Мобілізація з вісімнадцяти років. Військові продовжують наполягати, що це ідеальний вік. У Мукачеві чоловіків силоміць затягують до Т Ц К. Крим, схід України і відмова від НАТО. Саме це обіцяв Трамп Путіну в обмін на мир. Скандал з Безуглою, яка зізналася у високофункціональному аутизмі. Нардепка могла незаконно мати доступ до держтаємниць. Російські дрони вже атакують Європу. Героїчний образ Зеленського тріщить по швах. Та Потап, який вже в неділю повертається в Україну і хоче зустрітися з народом. Це новини сьогодні. Мене звати Карина Клишун і ми починаємо. Атака на Європу. Сьогодні вночі під час російської атаки по Україні було помічено Б П Л А в Литві. Його зафіксували аж біля Вільнюса. Тип дрона не встановлено, проте в мережі пишуть, що схожий він на російський Б П Л А Гербера. Вилетів він з Білорусі. Паралельно з цим вночі поляки підіймали свою авіацію та союзні літаки на фоні атаки по Україні. Окрім цього, наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки були приведені в стан максимальної готовності. Стурбовані. Не виключено, що таким чином Путін перевіряє реакцію європейців. Нагадаю, восени взагалі мають пройти військові навчання в Білорусі разом з Р Ф на кордоні з Є С. Як думаєте, буде новий фронт чи все ж обіцяне Н Л О приїде раніше? Тим часом, як повідомляють OSINT-монітори, війська Р Ф почали заходити в Дніпропетровську область з різних напрямків. Окупанти роблять особливий акцент на штурмах з південного сходу. Населений пункт Макіївка вже частково захоплене, але це лише частина планів Кремля. Як пише Newsweek, Путін має амбітну мету до другого вересня окупувати території в трьох областях – Сумській, Харківській і Дніпропетровській. Саме на цих напрямках посилюються атаки окупантів. Не тішить гарними новинами нас і глава М З С Австрії. Вона заявила, що Трамп був готовий подарувати Путіну Крим і п'ять східних областей в обмін на мир, а також заблокувати членство України в НАТО. Путін, однак, не поспішає сідати за стіл переговорів. Інакше реальні перемовини вже б почалися, вважає чиновниця. Додавши, що саме ця впертість Кремля і дратує Трампа. Путін його не ставить вище себе і продовжує війну попри погрози. А ви що думаєте з приводу цього? Чи варто Україні покладатися на західних партнерів, коли такі ідеї, як подарувати Крим, навіть озвучуються? Напишіть у коментарях. Путін продовжує наступати і комусь треба боронити наші території. У цей критичний момент захист наших земель залежить від мобілізації, але в деяких містах, як от у Мукачеві, цей процес викликає справжні скандали. Там чоловіка буквально затягнули на територію Т Ц К. Не обійшлося без конфлікту з Т Ц К і на Хмельниччині.
Так, ви не стоїте?
Преступник? Та що ти? Від чого може бути встидно? А вам не встидно, що ви тут во? Ні, зовсім.
Інцидент стався в селі Шатава Кам'янець-Подільського району. Жінка, яка стала свідком цього дійства, пише, що була шокована від побаченого, бо штовхали та били не тільки військовозобов'язаного, але і жінок, які його відбивали. Також нецензурно висловлювалися в бік людей.
Пишу, во, цю мордяку. Бо ви кончені. А мою маму не обзивати, попробуйте тільки.
Ваша мама сказала, що краще, щоб москалі прийшли.
Я ваша рука. Я тобі сказала. Ви серйозно?
Так, спитайте в неї, запитайте в неї.
Вас...
Запитайте своєї мами.
Вам... Я все на відео знімала. Я, я не сказала, що ми їх чекаємо. Ми сказали, що ви гірші них. Бо то, що скільки в містах інших крутять руки чоловікам. Б'ють, що це таке робиться? Це поліція за, за народ? Та я не заспокоюся.
Тим часом все більше наших військових закликають знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Таку думку висловив і білоруський доброволець Янкі, який захищає Україну.
Там, до двадцяти років.
До восемнадцати.
А чого так радикально?
Здесь нету в этом никакого радикализма. Смотрите, все очень просто. Мы берем восемнадцатилетнего парня, у него намного больше здоровья, у него намного больше ресурс тела, он быстро усваивает, из него можно лепить, как, ну, просто из него лепи, что хочешь. И они молодые все, они более злые. Это идеальный возраст.
Поки що в Україні на офіційному рівні неодноразово відкидали ідею мобілізації вісімнадцятирічних, наголошуючи, що перемога залежить від сучасної зброї, а не від кількості молодих бійців. А ви погоджуєтеся з Янкі? Як думаєте, чи готова Україна до такого радикального кроку? Скандал за скандалом навколо нардепки Мар'яни Безуглої. І новий доволі таки серйозний. Її нещодавнє зізнання про синдром Аспергера обернулося серйозним порушенням закону. Цей синдром – це розлад аутистичного спектра, який ускладнює соціальну взаємодію та сприйняття емоцій, але не впливає на інтелект. За її словами, деякі колеги по парламенту знали про її діагноз і використовували це проти неї. Зокрема, Федір Веніславський, який, за словами Безуглої, після її відвертості мочив її скрізь, де міг. Можливо, Безугла сподівалася, що публічне зізнання пояснить її інакше мислення. Але вийшло навпаки, нардепка опинилася під шквалом питань, які можуть коштувати їй кар'єри. Журналіст Данило Мокрик першим звернув увагу на те, що за одним із наказів МОЗ особи з діагнозом із категорії, куди входить синдром Аспергера, не можуть мати доступу до державної таємниці, хіба що за умови стійкої ремісії понад п'ять років, підтвердженої психіатром. Безугла, яка була заступницею голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, підтвердила, що мала або має такий доступ. На пряме запитання Мокрика, чи офіційно діагностовано її синдром і чи є ремісія, вона відповіла, що то не ваша справа.
Якщо ж вона реально має цей синдром, грубо порушує закон. Якщо не порушує закон, бреше про синдром. Але факт очевидний: до держтаємниці, як і до соцмереж, їй краще не лізти, бо її дописи явно відрізняються відсутністю емпатії. Яскраво це видно було, коли вона заявляла, що хлопця в Києві вбила карма, а не російська ракета. Але не пройшло і тижня, як вже новий скандал. Вже між Безуглою і нардепкою Устіновою. Олександра Устінова назвала Безуглу твариною і закликала відсторонити її від засідань Ради через образливі коментарі про загиблого в Д Т П нардепа Ярослава Рущишина.
Відправили на підпис кожному депутату постанову про відсторонення Безуглої від засідань за образу нашого загиблого колеги і світлішої людини. Вона перейшла всі межі дозволеного в своїх публікаціях і вважає себе недоторканною.
Безугла не залишилася в боргу і уїдливо нагадала, що чоловік Устінової ховається в С Ш А, схоже, натякнувши на ухилення від мобілізації.
Народна депутатка Олександра Устінова, яка переховує свого чоловіка-ухилянта в С Ш А, реєструє постанову щодо відсторонення мене від засідань В Р У. Щодо відсторонення Бужанського і Бойка чи нардепів, які є фігурантами антикорупційних проваджень, інших персонажів, вона не реєструє постанови.
На політичній кухні не без кип'ятку. Тим часом, як пише Блумберг, тиск на Банкову в західних ЗМІ продовжується. Мовляв, героїчний образ Зеленського зруйновано. Журналісти вказують, що український президент відмовився від планів взяти під контроль НАБУ, САП та ВАКС після хвилі протестів. Але, за словами аналітика Марка Чемпіона, позиція Зеленського змінилася і після хвилі заяв та дзвінків від західних політиків та чиновників, хоча раніше пояснював ініціативу необхідністю мінімізувати російський вплив. Аналітик для Bloomberg заявив, що цей крок не відновить його політичних позицій. А ви що думаєте про це? Розкажіть нам в коментарях, буде цікаво почитати. Розганяє зраду і Орбан. Куди ж без нього? Він знову заявив, що блокуватиме прийняття нового бюджету Є С і звинуватив Брюссель у підтримці війни. Мільярди Україні, крихти фермерам. Їхня мета – перемогти Росію і привести до влади ліберальних союзників. Саме з такими словами він критикував Єврокомісію. На його думку, бюджет не відображає інтересів самих європейців і побудований за логікою війни з Р Ф. Напередодні Орбан прямо заявив, що Угорщина не підтримає ухвалення бюджету Є С, поки Єврокомісія не віддасть Будапешту кошти, заморожені через занепад угорської демократії та правосуддя.
Щурів з Еф Ес Бе ловили, а ось щурів з Ка Де Бе – це щось новеньке. На Волині Ес Бе У затримала двадцятичотирьохрічного місцевого безробітного, який на замовлення білоруського Ка Де Бе шпигував за українськими військами. Шукав легкий заробіток, в Телеграм передавав дані про блокпости, укріплення і так далі. Йому загрожує пожиттєве з конфіскацією. Все своє подальше життя він готуватиме драніки з хлібного м'якіша. Ті, хто люблять Путіна, тепер від нього і страждають. В тимчасово окупованому Донецьку, понаїхавши з Росії, тепер жаліються, що там немає води, і просять допомоги у Путіна.
Я верю, что вы мудрый и сильный, дядя президент. Подарите нам самое простое чудо – воду в наших домах.
Вода — это так просто, а для нас это роскошь. Мы дети, должны бегать, смеяться, а не ждать, пока нам привезут воду. Дядя Вова, помогите нам.
І Путін таки помог. Жителі влаштували овації, коли до них приїхала водовозка. Ось так, колись там раділи виступам Бейонсе на Донбас-арені, а тепер радіють невеличкій кількості води. Все, що треба знати про руський мір. А зараз увага! Т Р О «Барселона» відпускає свого бійця у відпустку. Потап, він же Славік Балаган, пообіцяв, що приїде в Україну на наступному тижні.
Коли в Київ?
Е, наступного тижня я буду.
О, може, там зустрінемось?
Mm. Побачимось на Поштовій площі, зустрічаємось о сьомій о неділю.
Раніше Потап казав, що нібито виїхав з України за порадою Валерія Залужного. Цікаво, як він це собі уявляє, таке повернення. Як будемо зустрічати, шановні? І наостанок ситуація з Одеси. Краще не їхати в Одесу з жінкою, якщо не хочеш купатися з нею в морі. Адже ризик розвестися дуже великий.
Воду! Воду! Дети меня простите. Воду! Нет! Я сейчас сниму.
На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.